Сьогодні, нарешті, я взяла сертифікат медичний для Міші, і він може займатися футболом. Ось. І мені зразу прийшло на думку, що для тих, хто приїхав жити в Італію і потрібно зробити візит до лікаря, вони дуже часто люди не знають, що робити, і немає людини, яка би могла би допомогти. Тому я би хотіла вам допомогти, скажу вам порядок своїх дій, коли вам потрібно записатися до лікаря. Медицина в Італії є безкоштовною і платною. Яка різниця? По якості вона майже нічим не відрізняється, але відрізняється лише те, коли вас, з якою швидкості вас візьмуть на прийом. Наприклад, ясне діло, що платний лікар, ви можете і на завтра записатися, залежить також від лікаря. А безкоштовний можна півроку чекати якогось візиту. Це також залежить від ступені, ступені необхідності візиту. Звичайно, якщо якась невідкладна допомога, то зразу вас без ніяких документів, ну як без ніяких, те, що у вас є, вас візьмуть і нададуть вам допомогу. Але якщо вам потрібен терапевт, гінеколог, проктолог або якийсь інакший лікар просто для перевірки здоров'я, або якась є проблема, але вона не загрожує життю, для цього вам потрібно мати тесеру санітарію. Тесера санітарія – це медична карта, звичайно. Так ось, дуже багато хто приїхав до Італії. Хотіла показати, а вона в мене в кишені. Цей, хто приїхав до Італії, не знає, де цю карту брати. Зараз покажу, прикрию ім'я. Ось така тесера санітарія. Ось, де ж її взяти? Так ось, як ви приїхали до Італії і ви знаєте, що вам може знадобитися лікар, я вам раджу заздалегідь подумати про це. Є така е, агенція Agenzia Entrate. Ви мусите зразу, залежить від того місця, де ви перебуваєте. В усіх є зараз інтернет, ви відкриваєте Google Map і вводите Agenzia Entrate. Ось. І там можна взяти собі запис або в онлайн е, запис, або подзвонити, зателефонувати в найближчу агенцію, агенцію та взяти е, апонтамento, то називається запис, коли можна прийти. А можна, так як я зробила, можна е, просто дізнатися, де вона, приїхати і сказати, мені потрібен е, codice fiscale. Codice fiscale – це ідентифікаційний код. Ось, і ви кажете «Salve» або «Buongiorno, mi serve codice fiscale». Це дуже важливо, хоча б це речення вивчити. Mi serve codice fiscale. Ось, і ви, е, і вам скажуть, куди підійти, і вже там неважливо, знаєте ви мову чи ні. Вже зрозуміло, що це ідентифікаційний код.
І ви просто маєте з собою мати той документ, через який ви перетнули кордон. У мене це був закордонний паспорт. Ось. І вам зразу ж дають за пару хвилин ваше codice fiscale, точніше, ідентифікаційний код. Ось, це перший крок, дуже важливий. Другий крок, разом з цим вже кодом, ви вбиваєте в інтернеті, так само в Google Maps, A S L, що означає Agenzia Salute Locale. От, і залежно від вашого місця перебування, ви побачите найближчу агенцію до вас. Також, або туди йдете, зразу ж з цим codice fiscale, або берете appuntamento. Я вам раджу зразу туди йти, разом з цим же codice fiscale, показуєте codice fiscale і кажете «Buongiorno», вітаєтеся, звичайно, ви культурні люди, і кажете «Mi serve tessera sanitaria». Tessera sanitaria – це є медична карта. І вони зразу, а, звичайно, і давайте ваше codice fiscale. Ось. І вони вам відразу ж роздрукують такий листок. Це як ніби буде, вже та буде роздрукована карта, але вже карточку таку пластикову ви отримуєте поштою пізніше. Але цього листка, що ви відразу отримуєте, вам буде достатньо, щоб потрапити до лікаря. На тому листку буде написано ім'я вашого лікаря. І, де, і там вже і його графік роботи. І вже так, вам море. Ось таке. Будуть якісь питання, якщо вам потрібна більша інформація, пишіть мені під відео. Буду рада допомогти. Тепер е, <laughs> інформація може знадобитися тим, хто вже має на руках медити... медицинську карту, або пластикову, або той листок, але далі не знає, що робити з тим. Тоді є така штука КУП. Це є C U P. Англійською це буде C, так? A B C, C U P. Ось. І там є в кожному, <laughs> в кожній області є свій номер. От я, наприклад, живу близько біля Риму, це є область Лаціо. Так? Тому я пишу КУП Лаціо, так? І там висвічуються гарячі номери телефонів, де я можу взяти appuntamento для безкоштовного лікаря. Але нагадую, якщо вам дуже горить, то ви можете спробувати, звичайно, але зазвичай, якщо дуже-дуже необхідно, то беріть платного, якщо ви не маєте часу чекати. А з платним легше, в інтернеті ви дзвоните, шукаєте найближчого лікаря, їх дуже тут багато приватних. І все, телефонуєте і кажете. Ю-ю-ю-ю-ю-ю.
Каже, Люба мене. Телефонуєте і кажете. Звичайно, вітаєтеся і кажете: mi serve, mi serve fare un appuntamento. І вони кажуть: «Certo», і ви маєте приготувати ваше ім'я. Зазвичай наші, наші українські імена італійцям важко вимовляти. Тому я раджу вимовляти ко- кожне ім'я по букві і підготуйтеся зразу, напишіть своє ім'я і прізвище на листочку, і до кожної букви напишіть італійську е, назву міста. Наприклад, якщо я Анастасія, так, П'ятнікова, П, я кажу, е, Палермо, І, Ізола, А, Астра, Т, Торіно, Н, Наполі і так далі. Ось, тоді вони зможуть записати ваше ім'я. Ну ось. І, звичайно, що коли ви вже прийдете до лікаря, лю-лю-лю-лю-лю, і коли ви вже прийдете до лікаря, то вас попросять, що це тесера санітарію. Так що обов'язково попіклуйтеся про себе заздалегідь.